Механоїди тепер можуть прибирати в тебе вдома, навіть якщо ніколи раніше не бачили це приміщення. І все завдяки новій моделі штучного інтелекту від стартапу Physical Intelligence. Базова модель P нуль дозволяє механоїдам виконувати складні завдання в абсолютно новому середовищі, від прибирання кухні до застилання ліжка в оселі, яку вони не бачили під час навчання. На відміну від традиційних механоїдів, які працюють лише в контрольованих умовах на заводах, P нуль демонструє справжню здатність до узагальнення. Вона розуміє як фізичні дії, так і функціональне призначення об'єктів у різних побутових ситуаціях. Система навчається, комбінуючи дані з демонстрації дій механоїдів, голосових інструкцій і інформації з інтернету. У тестах механоїди Spy розставляли посуд у раковині, прибирали спальні та навіть витирали пролиту рідину губкою в незнайомих будинках, і в деяких випадках досягали результатів, які були майже на рівні моделей, спеціально навчених для таких умов. Хоча ця технологія ще не ідеальна, вона є серйозним кроком уперед на шляху до справжнього гнучкого фізичного інтелекту, механоїдів, які можуть адаптуватися до хаотичних і непередбачуваних умов реального життя, а не лише працювати в стерильному середовищі.